Сьогодні розберемо, на які типи поділяються мови програмування. Спершу виділимо низькорівневі та високорівневі мови. Низькорівневі дають контроль над пам'яттю і процесором. До них належать асемблер та C. Високорівневі – це більше абстракції, простіше читати і писати, менше контролю над залізом. Приклади: Ruby, Swift. Також мови поділяють за парадигмою програмування. Об'єктно-орієнтовані базуються на класах та об'єктах, інкапсуляції та наслідуванні. Функціональні – основний акцент на функціях і чистих обчисленнях. Декларативні – описують, що робити, а не як виконувати кроки. Деякі з мов можуть поєднувати об'єктно-орієнтований та функціональний підхід, наприклад, Python та JavaScript. Крім цього, мови можна поділити за способом виконання коду. Компільовані – код перетворюється в машинний код перед виконанням. Інтерпретовані – код виконується безпосередньо через інтерпретатор. Гібридні – поєднання інтерпретації та компіляції на льоту. Ну і на завершення потрібно виділити способи типізації. Статично типізовані мови визначають тип змінної під час компіляції, наприклад, TypeScript та Java. Динамічно типізовані визначають тип під час виконання JavaScript, Python. Сувора типізація. Мова не дозволяє неявні перетворення типів Kotlin та Rust. Слабка типізація. Мова автоматично конвертує типи при операціях Perl або PHP. Підписуйся на канал, якщо хочеш знати більше про мови програмування.